За роки роботи у комунальній службі і на керівній посаді таку масштабну благодійність пан Василь зустрічає вперше. Каже, небайдужі тернополяни самі запропонували оновити місце відпочинку дітей. Гірка, ракета і дядя Стьопа – це ветерани дитячого майданчика. Атракціони з'явилися тут майже одночасно зі створенням парку. За більш як 60 років вони застаріли. Найближчим часом більшість з них демонтують, улюблені відновлять.
Перш за все, це дядя Стьопа. Це якби символ, кажу, як ви кажете, батьків молодості, які, напевно, що тут кажу, і гралися, кажу, і це залишиться, кажу, йо, також окультуриться, зробиться, кажу, наведеться, кажу, відповідний стан приведеться.
500 тисяч гривень – приблизна вартість ремонтних робіт. Майданчик зроблять максимально безпечним для дітей, тішитимуть наймолодших нові атракціони. Підготовка до їх встановлення розпочалася.
З'являться нові дитячі ігрові майданчики будуть, також буде, значить, нововведений такий дитячий корабель, де будуть різні також конструкції, щоб наші дітки, кажу, могли там відпочивати і грати, скажу, під наглядом, відповідно, своїх батьків.
Усі роботи завершать до Всесвітнього дня дітей. 1 червня урочисто відкриють оновлений дитячий майданчик.
Поребрик буде гарно, бордюрчик.